Паркувальний хаос в центрі столиці, друзі. Я нагадаю, що за останній рік-півтора у нас то вмикалися можливість паркуватися, то вимикалися можливість паркуватися. От тут нещодавно знову півроку не могли ми оплачувати парковку, зараз знову змогли. Але ми аналізували, в нас є дослідження, аналітика, подивіться, з приводу паркувального хаосу. Місто втрачає приблизно 2 мільярди гривень на парковці. Як ми це рахували, все дуже просто. В Києві мільйон автомобілів, половина кияни, половина гості столиці. Якщо середня вартість паркування буде, наприклад, 20 гривень на годину, давайте так, скільки буде паркуватися? 300 тисяч автомобілів буде паркуватися, будемо так рахувати. Ну, хтось приїхав, поїхав, хтось уїхав, хтось не паркувався, 300 тисяч. 300 тисяч множимо на 20 гривень, це 6 мільйонів. І множимо, наприклад, в середньому вони будуть стояти 3 години, да, наприклад, кожен. Ну, я грубо рахую зараз. 18 мільйонів на день і множимо на 300 робочих днів. 5-5,5 мільярдів гривень ми втрачаємо за того, що нема ладу, нема перевірки нормальних паркувальних місць.